Італійський експрем'єр Сильвіо Берлусконі заявив, що не зустрівся би з українським президентом Володимиром Зеленським. Мовляв, аби він припинив нібито атакувати Донбас, російського вторгнення не було би. В Міністерство закордонних справ України на заяви Берлусконі відреагували. Спікер Українського міністерства закордонних справ Олег Ніколенко назвав слова колишнього прем'єр-міністра Італії неприйнятними. Ніколенко згадав, як дві тисячі десятого тодішній прем'єр-міністр Сильвіо Берлусконі прилетів до Лівії, де зустрівся із Муаммаром Каддафі. Під час офіційної церемонії він поцілував руки лівійському диктатору, щоб продемонструвати лояльність. Безглузді звинувачення Берлусконі на адресу українського президента, спроба поцілувати по лікті в крові руки Путіна. Намагання продемонструвати свою лояльність російському диктатору, написав спікер українського відомства. Також Ніколенко зауважив, що Берлусконі повинен усвідомлювати, поширюючи пропаганду Кремля, він заохочує Р Ф до продовження її злочинів проти України. Саме тому несе політичну та моральну відповідальність. До слова, екс-голова уряду також розкритикував чинну прем'єрку Джорджію Мелоні за зустріч із українським президентом на полях саміту Є С у Брюсселі. До слова, на такі випади офіс Мелоні заявив, що італійський уряд твердо і впевнено підтримує Україну. Нагадаємо, заступник голови Радбезу Р Ф Дмитро Медведєв знову влаштував істерику. На цей раз йому не сподобався одяг президента Володимира Зеленського під час візиту до Великої Британії та країн Європейського Союзу. Підписуйтесь на канал Інтер.Інфо, щоб не пропустити свіжі новини.